Добра та позитиву! З вами Ніончик. Сьогодні ми приїхали на нашу бригаду. Бо в нас сьогодні буде робота. А сьогодні ми будемо полоти наш сояшник, бо він вже бур'яном заріс. А полоти ми будемо ось таким джондіром. Модель 6115М. За ним чепили полольника. Бачите, такі в нього лапки. Між рядками будемо їздити і заодно підгортати наш сояшник. Запускаємо. Топливо в нас є. Зараз під'їдемо з полостем нашого Джоніка Перед роботою так трошки. Після роботи. Якраз чуєте... у неї і пилюку. Це, в принципі, нормально, нічого страшного не хоче. Барнейки був. Certo, sarò senior, raggiungerò la pula. Camminando sola nell'arena grigia, sua ombra balla con un felice. Il sole pinta come... Попроростав, а ми зараз походимо так між рядями, будемо якраз корінчики підгортати і вискубувати оце весь бур'яне. У нас соясник гарно ріс. Так розкладаємо. Ну захватку то треба. Ласково бачиш, практика програ. Поволік нас в Повольник нас Передо в сума вимiento, no se cierre a lo invento. Я думаю, ви це, то ж там точно

Mi viso c'è stato a toccare i miei cupete e dicero Che cielo Tan hermoso. hermoso. Amor me tiene peligroso. La noche canta Perfume in my clothes, a memory that grows. What does it mean? Girl? What does it mean? I see you there. La luna grita en el calle, oh. sombras bailan sin dirección. this like sparks in shadows dance от друзі з'їздив я сояшник, вже в нас і вечір настав помаленьку маленьку потихесеньку тепер він наш чистесенький Тетьки нам осталось його підживити, ну підживимо трошки пізніше, ну, бо ми землю поворушили, хай трошки воно встоїться та все це діло. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд! З вами був Ніончик. Пока, пока.